Слава Ісусу Христу! Возлюблені брати і сестри, сьогодні ми вже маємо шостий тиждень по П'ятидесятниці, і він розпочинається понеділком, в якому ми з вами і надалі вивчаємо Слово Боже. І сьогодні розмірковуємо над Євангелієм від Матфея і слухаємо дуже важливе біблійне оповідання, яке Господь сьогодні нам дарує. Отож, будьмо уважні! Одного разу приступили до Ісуса ученики Його і сказали, чому притчами говориш до народу? Він сказав їм у відповідь, тому що вам дано розуміти тайни Царства Небесного, а їм не дано. Бо хто має, тому додасться і примножиться, а хто не має, у того відніметься і те, що має. Тому говорю їм притчами, щоб вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють, і збувається над ними пророцтво Ісаї, яке говорить: слухом почуєте і не зрозумієте, і очима дивитись будете і не побачите, бо згрубіло серце людей цих, і вухами туго чують, і очі свої стулили, щоб не побачити очима, і не почути вухами, і серцем не зрозуміти, і не навернутися, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі блаженні, бо бачать, і вуха ваші, бо чують. Бо істинно кажу вам, що багато хто з пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, і не бачили, і чути те, що ви чуєте, і не чули. Ви ж вислухайте значення притчі про сівача. До кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серце його те, що посіяне при дорозі, а посіяне на кам'янистих місцях означає того, хто слухає слово і зразу ж з радістю приймає його, але не має кореня в собі, будучи нестійким. Коли ж настає скрута або гоніння через слово це, відразу спокушається, а посіяне між терня – це той, хто слухає слово, але турботи віку цього і спокуса багатством заглушають слово, і воно буває безплідним. Посіяне ж в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, і приносить плід, і творить один у сто крат, другий в шістдесят, а інший в тридцять разів. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Возлюблені, ми чуємо, як Господь пояснює, чому Він говорить до народу притчами. Адже ще пророк Ісай сказав, що серце людей загрубіло, і вони не можуть і не хочуть сприймати істину. І тому Господь звертається до них притчами. І Господь говорить важливі слова, що тому, хто має, додасться, а тому, хто не має, того відніметься те, що він має. Це важливі слова, адже якщо ми бажаємо зростати, якщо ми хочемо жити в істині, то Господь нам це бажання буде завжди примножувати. І Господь говорить, пояснює притчу про сівача, про те, як і хто розуміє, і як хто сприймає істину, хто як сприймає Слово Боже. І ми часто подібні до того ґрунту, про який Господь говорить, що часом це як при дорозі, що ми не сприймаємо нічого, все, що до нас надходить, воно від нас відштовхується. Інший раз ми, як кам'янистий ґрунт, який з радістю сприймаємо, але так і швидко ми охолоджуємося, так і швидко ми стаємо байдужі. І дуже рідко ми буваємо як благодатний ґрунт, в якому насіння проростає і дає свій урожай. Адже урожай – це те, що ми почули Слово Боже, що ми почули істину, і що ми живемо в ній, і ми робимо добрі справи. Я ж бажаю, щоб цей тиждень був багатий вас на благодать Божу, щоб ви примножували своє життя добрими справами у тридцять, у шістдесят, у сто разів. Амінь. Слава Ісусу Христу!